Прикордонним нарядом було помічено рухи п'яти осіб, що переносили ноші за спиною. Рухаючись у бік державного кордону, чоловіки не сподівалися, що за ними спостерігають. Помітивши прикордонний наряд, останні вдалися до втечі. Вже після здійснення п'яти попереджувальних пострілів вгору вдалося затримати втікачів. Згодом групою реагування, яка йшла на допомогу, було виявлено ще двох осіб. Після проведення всіх заходів у чоловіків та тютюнові вироби в кількості двадцяти чотирьох ящиків було доправлено до відділу прикордонної служби Красноїльськ. Відносно тютюнових виробів, то після перерахунку їх буде передано співробітникам Де Еф Ес. Щодо чоловіків, на них складено адміністративно-процесуальні документи саме за здійснення злісної непокори законним вимогам працівникам Державної прикордонної служби, за порушення прикордонного режиму, а також за спробу порушення державного кордону.